Голові, блін.
Бля, та він витримав.
Давайте спробуємо ще трішечки зробити такої хардової роботи. Увага! Ціль! Це реально 3 плюс, 3 плюс, да?
3А.
3А, це реально 3А. Біпішечка, двойка. Працюємо.
Ну, це дуже великі травми, якщо така куля пролетить, і шия зламається. Ви самі бачили, яка енергія удару, але пробиття немає.
Це Бреда Астра, італійська зброя, гладкий ствол, 12 калібр, кулька буде ураган.
Постріл.
Сильно. Бачимо, що куля дуже велику енергію має, але без виліту. Друзі, ми для вас сьогодні відстріляли шоломи типу FAST від Global Ballistics. Було три шоломи.